Hello! Так, в мене на фоні всі жінки-відьми. Я захотіла зробити макіяж, захотіла поговорити про фільм Селени Гомес «Я і мій розум» чи щось таке. І подумала, що треба об'єднати приємне з корисним. Так, дівчата і пацани, я не знаю, <laughs> що це буде за макіяж, але він буде за цією палеточкою. От. Тому, не знаю, це буде імпровізація, я хочу щось в колір своїх сережок, от в такому варіанті. Це однозначно має бути щось яскраве, бо, ну, знаєте, кольори тут такі, вибачте. Головне знов не скотитися до червоного, бо це, здається, вже буде третій такий макіяж. І взагалі я хотіла, щоб об'єднати розмовний і макіяж, як я зазвичай це роблю. Тим паче, що я вже неодноразово хотіла зазняти ролик і поговорити про цей фільм Селени Гомес. Я вже неодноразово в минулих роликах розповідала, що я дивлюсь цей фільм на фоні. Її документальний фільм, вона розповідає, ну, документально-біографічний. Вона там розповідає про всі свої проблеми ментальні, фізичні і психологічні. І взагалі я в шоці, <laughs> якщо чесно. Взагалі Селена Гомес для мене це типова акторка з таких підліткових фільмів. Ну, не секрет, що ці ролі вдаються їй найкраще. І не знаю, поки я не почала дивитись її оцей фільм життєво-біографічний, я взагалі думала, що в неї бездоганне життя. Взагалі актори і співаки, особливо з Голлівуду, всі здаються такими ідеальними. Ну, це, звісно, не так, вони такі ж самі люди, але все одно картинка схиляє до іншого. І, ну, не знаю, я кожного разу дивилась її відео і взагалі будь-що з нею до цієї ситуації з фільмом і з тим, що з нею стільки всього трапилось. По правді кажучи, я не вникала в її там супер якусь цю історію з її колишнім там Джастіном Бібером, чи як він. Мені взагалі до нього байдуже, і в цій ситуації я абсолютно за неї, рученьками, ноженьками і всім своїм тілом, тому що мені здається, що вона в тих відносинах була майже як, я не знаю, як це навіть назвати. Мені здається, що він добряче поїздив по її психіці. Так, я думаю, на цей раз ми зробимо хід конем, і я швидко зроблю макіяж для оченяток, а потім вже вирівнюю тон, додам тональник і все решта. Зробимо хоч раз по-новенькому. Так от про фільм. Я можу сказати, що я в шоці. Я ніколи б не подумала, що в неї такі проблеми зі здоров'ям, моральні, фізичні, ментальні і так далі. Ну, для мене це було фактично шокуюче. Я коли побачила взагалі, що в неї вийшов якийсь там документальний фільм, я подумала, певно, круто покаже, що в неї відбувається за кулісами і так далі. Супер. Але потім я якось перед тим, як дивитись фільм, я захотіла б прогуглити, що відбувається в її житті. Там я, звісно, знала за... О, фільм зупинився. Я, звісно, продовжила. Я, звісно, знала за оцю драму з Джастіном Бібером і так далі. Але, ну, я не вникала в це, і, знаєте, це не особливо мало для мене значення. Багато зірок кожного дня розлучаються, і це, по суті, їхнє особисте. Просто вони публічні люди, це, звісно, виноситься на Передній план, так би мовити. Ну, я не особливо вважала це до уваги, але тут раптом рознеслись якісь чутки про її хворобу, волчанка, чи як вона називається, я вже казала. Ну, я якби почула цю новину, взяла до уваги і так далі, ну, але загалом пропустила. Потім побачила цей фільм, і я подивилася на неї зовсім іншим поглядом. Почнемо з того, що вона не така байдужа до того, що відбувається в світі. Ну, як не типова зірка, якій байдуже до цілого світу. Вона, виявляється, робить багато благодійних справ, це дуже тішить. Вона здалась мені в цьому фільмі, принаймні, набагато більш чуттєвішою персоною, аніж я звикла думати про неї. І, по правді кажучи, мені чисто в людському форматі мені шкода, що з нею так трапилось, бо, знаєте, не схоже був цей фільм на якусь гру. Я не думаю, що це була гра. Мені, принаймні, здається, що це була не гра. Не схоже це на це. Взагалі, вона мене дуже вразила в цьому фільмі. Дуже. Я такого не очікувала. Я, напевно, роликів 5 вперед я казала, що я переглядаю фільм. І за цей час, відколи він вийшов, я переглянула, певно, разів 5. І кожного разу, як вперше. Там багато таких моментів, які я від неї не очікувала. І я взагалі не думала, що вона може бути такою. Ну, так, як вона себе показала. І, знову ж таки, повторюсь, мені просто звірсько шкода, що з нею так трапилось. Так мало того, що в неї там була пересадка, здається, нирки, якщо мені пам'ять не зраджує, то мало того, напередодні цього ролика я ще й прочитала в інтернеті, що знову чимось порізалась. Серйозно? Я ж просто макіяж роблю. Біля мене навіть гострих предметів нема, а я порізалась. Так от про що це я? Мене дуже вразив той момент, що нещодавно в ЗМІ почали писати, що оця сама дівчина, в якої взяли, в якої вона, так би мовити, <laughs> взяла нирку, якщо б це грубо не звучало, це її подруга. І я бачила ці фрагменти в фільмі. І тут раптом я декілька днів тому читаю в ЗМІ, що виявляється, ця дівчина, це її подруга, ну я так думаю, вже колишня, <laughs> напевно, чи це неправда, але заявили той факт, точніше, ця дівчина заявила, що її змусили, так би мовити, віддати частинку себе. Чесно, я цього не розумію. Ну добре, припустимо, це правда, то я не розумію її в подвійному форматі, тому що, ну, ти вже це зробила, тобі вже навряд чи щось повернуть, це дуже низько і, ну, трясця його матері, ти зробила добру справу. В чому ще проблема? Якщо це брехня, ну тоді пропустимо і забудемо. Якщо це правда, то це мене страшенно вибішує така правда.
Да й взагалі, якщо це просто піар, то тоді це тим паче мене бісить. Я терпіти не можу, коли піаряться і ловлять хайп на такому, коли людині реально погано. В тому фільмі були фрагменти її туру, який вона змушено, не змушено була переривати, так як через стан здоров'я. І, знаєте, якщо чесно, я дуже здивована, тому що зазвичай зірки так не відкриваються. Ну, я не можу сказати на 100%, що там прям все так правда, все так ідеально. Ну, як ідеально? Все так правдиво. Але, ну, не знаю, я якоїсь фальшивості не відчула. Мені дуже сподобався той момент, де вона розповідає, що в неї різні фонди є, що вона допомагає різним людям, дітям і так далі. І той факт, коли в фільмі показали фрагмент, де одна з її підлеглих розповіла історію, де сама Селена сказала, що, ну, в якийсь момент її депресивного стану, дуже навіть поганого депресивного стану, так як вона лікувалась десь в психіатричній лікарні, вона прямим текстом сказала, що жити їй не хочеться. Чесно, я, ну, очманіла, інакше тут не скажеш. Слухайте, ну, нормальні кольори виходять, правильно? Головне зараз не бахнути десь тут червоного. І взагалі мене знову ж таки шокував той момент, коли вона відверто розповіла про свій психологічний стан. Ну, я не можу сказати, що в плані психологічному стані в нас з нею ситуації однакові, не однакові, звісно, але, ну, вона там розповідала про такі речі, які я відчувала такі флешбеки для себе. Я прям дивилась фільм і така: так, я тебе розумію. Так, так, і я так кажу. Ну, тобто я автоматично погоджувалася з нею, бо я розуміла, про що вона каже в плані ментальному, психологічному, моральному. І, напевно, тому я п'ятий раз вже дивлюсь цей фільм. Я не знаю, в камері воно не дуже яскраво, зате в житті вогонь. А може ще чогось додати? А що, живемо один раз. До речі, у мене вже на фоні Аладдін. І обожнюю цю мавпочку. <laughs> Просто обожнюю. Я тут нещодавно відео знімала з подібною тематикою, тільки інше обговорювала. Але через фільм на фоні мені YouTube заблокував. Ну, точніше, не заблокував, а просто авторські права. А це мене страшенно вибісило. Дякую тобі, YouTube. Боже мій. Мені так щастить на ці авторські права, чесно. Хоча я перечитала всі можливі правила і так далі. Але YouTube мене не любить. Ну нічого. Ти мені ще даш мільйон переглядів.
Боже, люденьки, що це означає? Я навчилась стрілки малювати. Оце поворот. Ви бачите, яка одразу різниця між оцим оченятком і ось цим? Це одразу таке маленьке. Господи, я не знаю, чи то зараз в тренді взагалі малювати стрілки. Я так бачу, що ні, бо люди зазвичай тільки тіні і вперед. Але, ну, а що? Мені можна. Мій шок в шоці. Я не скажу, що вони ідеальні, але порівняно з тим, що я раніше вимальовувала, то вони хоча б, ну, більш-менш симетричні. Тим паче, знаєте, що я помітила, що у мене оце повіко, яке так надвисає, у мене з віком все нижче і нижче, як то кажуть, вже нічого не стоїть. От, я думаю, так, тут мімічні зморшки, там повіко, яке надвисає, нормально. Ще й 30 нема, боже. Вже час грузитись на цю тему. Так, і щодо фільму, так як ми його сьогодні обговорюємо, я, м'яко кажучи, ну, я в захваті від того, як вона це все показала в цьому фільмі, бо я їй повірила, щиро повірила, мені щиро її шкода. І просто шкода, чисто в людському форматі. І я так само в шоці, бо я не очікувала, що в неї такі проблеми. Дуже шкода, як її зараз, можна сказати, хейтять за те, як вона змінилась, бо в фільмі вона розповідає, що, ну, їй там дають якісь, типу, прокапують якусь таку штуку, прокапують десь годин 5, щоб ця волчанка і всі ці штуки, які дають побічний ефект, ця волчанка, вона дає якийсь побічний ефект ще, окрім загалом проблем зі здоров'ям, то щоб їх не було якомога довше часу, їй там прокапують якусь таку штуку 5 годин поспіль, і, ну, після того так само можуть бути побічні ефекти. Ну, одним словом, там, знаєте, як то <laughs> проблема на проблемі зі здоров'ям, і, ну, мені просто щиро шкода її. Тому що, знаєте, з цього фільму і з цієї історії можна зробити висновок, що твоя популярність і твоє а-ля ідеальне життя — це ще не все. І, ну, знову ж таки, що хотіла сказати, мені дуже шкода, як її зараз захейтили і хейтять далі за те, що через цей препарат, який, я кажу, їй давали і дають в певний проміжуток часу, вона дуже змінилась, набрала вагу. І я б не сказала, що це прям псує її, бо це така людина, така акторка і співачка, громадянський діяч, що, ну, тут дійсно головне харизма і то, якою вона є, а не її зовнішній вигляд. Просто в ім'я того, що всі звикли її бачити як діснеївського персонажа, як підліткового персонажа з фільмів. І тут вона хопа і отак змінилась, це для всіх був шок. І, звісно, причина, щоб похейтити, хоча я з цим не згідна, бо вона дивовижна. Слухайте, а бахнемо на нижнє повіко щось яскраве. Давайте, а? Тим паче, що асортимент те, що треба. Слухайте, а непогано ж виходить, а? Ну так.
І підкреслює мої фіолетові кола під очима. Так, те, що треба. Ну а що? Дуже навіть непогано. Зараз ще вирівняємо тон шкіри. Боже, як в мене... Я не можу. Я кожного разу після англійської мови в мене язик просто не мів. Отаке. Так, хвилинка вдячності. Я тут подумала, от всі ці макіяжі, от всі ці штуки, що ви бачите у мене відео, це все моя сестра. В якусь мить вона мені це все подарувала і підсадила мене на англійську мову через додаток Duolingo. Я думаю, я про нього ще зніму ролики, хочу висказатись про цей додаток. Так от, про сестру. Оці всі ролики, відео, макіяжі. Знаєте, якби не вона, чорта з два би мене тут бачили. І мені байдуже, скільки в мене там переглядів, 17 чи 20 чи 100. До речі, є 100 переглядів, це важливо. Хотіла сказати, що в мене дивовижна сестра. Знаєте, їй треба працювати таким, типу, мотиватором, виступати десь серед людей. Я впевнена, вона це вміє. Але вона в мене дуже така скромна людина, тому, напевно, вона не буде це робити, але я впевнена, що у тебе це вдасться, бо ти будеш дивитися цей ролик, я тебе дуже люблю. Страшенно. Ну от погодьтесь, людина з макіяжем, хоча я ще навіть не вирівняла тон шкіри, вже зовсім інакше виглядає. Якось цікавіше, яскравіше і не так вбито, правда? До речі, про макіяжі. Я дізналась, ну, після цієї історії з фільмом Селени Гомес, я почала моніторити всі її соцмережі. Як виявилося, Інстаграм вона не веде, особисто вона не веде. То вона перейшла в TikTok, вона там знімає ролики з макіяжем, що дуже приємно, знаєте, це якось так наближує до неї. І я така, ух, навіть я можу повторити. Мені дуже подобається, як вона до себе ставиться навіть в плані макіяжу, наносення макіяжу, знаєте, з такою любов'ю, з такою ніжністю. Не всі ми так можемо, правда? Не всі ми можемо показати таку любов до себе. Може, це дрібниці, але я думаю, не всі ми так можемо. От я, наприклад, так не можу. Не скажу, що не люблю себе, але я не можу в плані навіть макіяжу, наносення так до себе ніжно ставитись. Загалом, от в її фільмі і загалом з того, що я бачу, знаєте, мені подобається оце її відчуття сприйняття себе такою, як є. Це приємно. Бачити, що люди насправді так можуть, що це не показуха в камеру. Це справді так, бо навіть коли дивлюся ці її ролики з нанесенням макіяжу, це справді так. Це, ну, просто збоку приємно дивиться. Я розумію, що їй це, напевно, нелегко далось, бо в фільмі вона розповідала, що її дуже налякав її, ну, діагноз, якщо можна так сказати. І такого б не налякав. Але все ж ця ситуація дуже, дуже нелегка. Чи вона зірка, чи вона просто людина. Все одно це нелегко. Боже, я перетворюсь в якогось Каспера. Так, зараз трішки це все виправимо, бо щось дуже все біло виходить. Що ще хотіла сказати про фільм. Знаєте, напевно, я його переглядаю, давайте будемо чесними, не тільки через Селену, а тому що, ну не знаю, в мене відчуття, що В чомусь ми морально схожі в цій ситуації, ну, в такому стані. Бо вона там розповідає не тільки про те, що їй болить морально, ну, тобто фізично, а й морально. І в нас воно дуже навіть співпадає, цей її стан, коли хочеться просто не вилазити з ліжка і забити на все і на всіх, незалежно від того, хто ти. Коли вона показує моменти, де в неї інтерв'ю, і ці інтер'єри такі, ну як сказати, безчуттєві, як вона казала, показували фрагмент, де в неї брали інтерв'ю. Потім після того інтерв'ю вона сказала, що та інтер'єрка, яка брала в неї це саме інтерв'ю, видалась їй холодною, неприступною, і їй абсолютно було байдуже, як вона сказала, до того, що я там говорю. Їй було байдуже, вона навіть не слухала мої відповіді. Тут я її розумію, ну, не в сенсі того, що в мене беруть інтерв'ю, а той момент, коли ти навіть просто говориш з людиною, і вона просто пропускає там скрізь себе слова, їй абсолютно байдуже. Головне, сам факт розмови, а про що ви говорите, не має значення. Насправді, коли ти така людина, яка близько бере все до серця, це на тобі відзначається. І в цьому плані я її розумію, в нас з нею різне життя і різні обставини, різні моральні стани фізичні, але якусь схожість я все одно бачу, помічаю. Загалом, що я можу сказати, просто треба глянути цей, вже використовуємо такий от продукт. Думаю, чому би ні, правильно, бо щось дуже біло вийшло. Та й загалом просто треба передивитись цей фільм, щоб зрозуміти, про що я говорю. Якщо сприймати це як та, це все брехня, вони всі брешуть, і зірки вони такі, то ні, ви нічого не зрозумієте. Якщо вникнути в цю ситуацію і справді там поміж рядків трошки подивитись той фільм, то я думаю, багато хто для себе щось підкреслить. Подобався момент практично на початку фільму, коли вона сказала, що, ну, мовляв, сама в себе запитала, чому вона так відійшла від світла. Ну, в моральному плані, тобто вона мала на увазі, чому, в який момент вона відійшла від цього хорошого. От таке. Напевно, це недолік популярності. Коли ти є на вершині, ти забуваєш, хто ти, що ти і звідки ти, в тебе є тільки твій образ. Напевно, це так, я так думаю. Так, загалом непогано вийшло, тільки мої губоньки тепер я не знаю, як мені вимальовувати і в які кольори. Ну, от який кращий варіант? Напевно, краще ось цей. Ну а що, яскраво, то яскраво. Мене до зараз мучить думка, як я умудрилась так порізатись. Чим? Що я тут робила? Що, коли тіні відкривала? Господи, я небезпечна людина для тіней. До речі, про косметику, наскільки я вже дізналась, то в Селени Гомес є її марка косметики. Вона неодноразово показує це в своїх роликах. Я навіть не знала, до речі, не вникала якось в цю ситуацію. Але макіяжі, до речі, в неї вогонь. Їх легко можна повторити, і вони для таких чайничків, як я. Ну, це просто такий момент. Просто хотіла сказати. Так, зараз я тут трошки дошаманю і покажу вам результат. Слухайте, це навіть краще, ніж я очікувала.
Так, дуже навіть непогано. Як для яскравого варіанту, так. Дуже навіть. В цьому щось є. Зараз головне тональником не замазюлькати це все. Бо я вмію. Загалом такий ролик вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. І не відходьте від світла, як це зробила Селена Гомес, бо інакше це буде дуже-дуже погана штука. Вірте в хороше, думайте про краще. А я пішла шукати пластир. <laughs>